Тому треба зібрати консиліум і треба декілька лікарів. То є така knopka «Політравма», чи підтверджуємо ми виклик. Є лікар. Я зараз викликав групу, у мене тут в групі дві людини. Це нейрохірург, ну, телефон нейрохірурга, і зараз виклик сам погаситься, тому що я зараз вже знаходжусь біля планшету приймального відділення. Десь да, декілька разів він перевіряє, тобто система знає, що я вже тут. І таким чином, поки вся група не збереться, система продовжує дзвонити. Сьогодні перший день впровадження нашої системи для спрощення роботи працівників приймальних відділень, відділень екстреної медичної допомоги. Впродовж тижня будуть підключені чотири лікарні нашим рішенням. Це рішення, ну, можливо, ви знаєте, можливо, ні, але лікарні зобов'язані надавати пацієнтам в критичних станах допомогу не довше, ніж за п'ять хвилин. З першого дня роботи нашої системи в лікарнях, які вже працюють з нашою системою, статистично доведено, що менше, ніж за п'ять хвилин всі пацієнти отримують цю допомогу. Наше рішення сповіщує чергових лікарів, які сьогодні чергують на приймальне відділення, на відділення екстреної медичної допомоги, як окремих лікарів, так і групи лікарів у випадках політравми, коли треба миттєво зібрати команди з п'яти чи шести людей. Завдяки дотисканню на одної кнопки сповіщення приходить одразу декільком людям, але також наша система контролює, що ці люди опинилися вчасно на зоні приймального відділення. Flow дуже простий, але дієвий. Лікарні надають цю допомогу і зараз. Просто питання в тому, що вони витрачають дуже багато своїх сил і ресурсів. В принципі, сказати, що пацієнтам не надають допомогу, це буде дуже неправильно, але виснаженість медичного персоналу, вона, ну, критична. Наша задача підтримати і медсестер, і лікарів, щоб їм було простіше в роботі. По всіх лікарнях, в яких працює наша система, ми відмічаємо зниження тривожності на робочому місці у медичних працівників. Вони формулюють, що і в своїх інстаграмах, в тому числі, що нарешті стало приємніше працювати, не треба витрачати так багато сил, щоб пояснити, що треба щось робити. От, тому ми працюємо в цьому напрямку, щоб лікарям і медсестрам стало комфортніше працювати в лікарнях.
Перше медичне об'єднання є клінікою, яка надає безпосередньо екстрену медичну допомогу, і ми маємо в будні дні до п'ятисот, шістсот, а іноді і більше звернень за добу в приймальне відділення. І також госпіталізації потребують до ста п'ятдесяти іноді пацієнтів в добу, які кваліфікуються як червоні, тобто ті, яким потрібна вже негайно на місці медична допомога, то Ідея цього проекту виникла саме для того, щоб спростити навантаження на систему охорони здоров'я, на медичну систему нашого закладу і, відповідно, щоб оптимізувати час надання медичної допомоги, так як вже показав Іван, за допомогою однієї кнопки лікар приймального відділення чи медична сестра, яка відповідає за сортування, вона може викликати усю бригаду лікарів, яких потрібно для допомоги цьому пацієнту. Те, що було до цього моменту, в нас лікар викликав кожного лікаря окремо, він його шукав, він телефонував, дзвонив, він питав, чи той може прийти, і це займало дуже багато часу, щоб організувати комплексну допомогу. Зараз ми можемо одним нажиттям кнопки викликати, наприклад, допомогу при діагнозі інсульт. Відповідно, туди вже включений є лікар-анестезіолог-інтенсивіст, лікар-невролог, лікар-нейрохірург, які приходять за викликом. І саме найголовніше ідея в тому, що поки лікар не з'явився в приймальному відділенні, цей телефон постійно є на дзвінку, і, відповідно, якщо лікар є зайнятий, значить він повинен дуже швидко організувати собі заміну для того, щоб максимально вчасно прибути на місце і почати надавати медичну допомогу.
Загалом співпраця нашої організації разом з першим Т М О є достатньо великою. Ми тут маємо в межах Unbroken збудований Mental Health Center для дорослих і для дітей. Пізніше ми це зробили в кінці минулого року. І зараз також з компанією, яка є учасником нашої спільноти, власне, компанія «Knopka», ми забезпечили всі лікарні, які належать до першого Т М О, такою системою екстреного виклику лікарів, всім необхідним обладнанням. Тобто це є більше шістдесяти телефонів і також планшети. Загальна вартість цього, цієї допомоги, яку ми передаємо, це трохи більше шістсот тисяч гривень. І, власне, ну, маємо таку добру традицію підтримувати гарні інноваційні речі в, разом з нашими партнерами з першого Т М О, і будемо все продовжувати робити і надалі.
Насправді, одним із пріоритетних напрямків цифровізації міста є, власне, розвиток розумних інноваційних сервісів в різних сферах життя, зокрема в охороні здоров'я, оскільки територіальне медичне об'єднання, перше територіальне медичне об'єднання об'єднує багато закладів, власне, вирішили обрати його як одним із пілотних таких проєктів, власне, впровадження стартапу «Knopka», який підвищить ефективність роботи цих закладів і, зокрема, надасть можливість якісно, швидко надавати медичну допомогу для тих, які потребують її.
Це вперше у Львові?
Так, у Львові це вперше. Ми, власне, вдячні нашим колегам, партнерам з Львівського ай ті кластеру, які долучилися, підтримали впровадження цього проекту.
Мені представитись перед тим? Натискаємо кнопочку. Натискаємо. Олега, доброго дня.
Доброго дня. Тут дзвінок.
У нас є пацієнт, так, є внутрішня черепно-мозкова травма.